Вітаю вас, непереможні та незламні! У нашій студії довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Лихацька Лілія, фахівець з відновлення краси та здоров'я. Лілія, добрий день!
Добрий день, пані ведуча.
Ми дуже раді вас вітати. Велика вам вдячність за те, що ви люб'язно погодилися прийти сьогодні до нас і надати нам таку важливу, таку цікаву і таку неперевершену інформацію, особливо про ті можливості, пов'язані зі зверненням до вас. Але ж з місця в кар'єр, як ви прийшли до світу телесно орієнтованих практик? З чого все у вас починалося?
Ви знаєте, все відбувається через біль та втрати. Через хворобу лежав мій шлях. Якщо чесно, то я неврологічний пацієнт. Я, знаєте, людина з інвалідністю. Я пройшла нейрохірургію, коли настав момент відновлюватися, то я замислилася, як надалі я буду займатися практикою. А у мене інтелектуальний труд, бо я, знаєте, непересічна вчителька української мови із Покровська. Так, так, так. І отже, я намагалася знайти шляхи, як виростити для себе нові нейрони. Тому що, знову повторюсь, не знала, чи буду я займатися інтелектуальним трудом, чи ні. І вийшло так, що я вирішила щось робити руками. І таким чином вийшла на практику. І це були перші мої масажі обличчя, потім кінезіотейпування, паралельно я вивчала нейрографіку, і були там ще інші захоплення. Знаєте, які привели мене особисто у тонус, дозволили мені стати на рейки благополучного життя, ну і таким чином я відновила своє здоров'ячко.
Ви знаєте, так просто дивовижно приємно вас слухати. І до утра б вас слухала, чесно. А ви казали, що ви інвалід. Та нікому не кажіть. Дай Боже, щоб всі такі були інваліди, щоб вони так виглядали. Ви наразі здорова, квітуча, чудова жінка, чудовий фахівець у своїй галузі. У ваших руках така кількість різноманітних інструментів. Як ви набули до ось такі інструменти? Як вам це вдалося?
Ну, знову таки, все на власному досвіді. Воно прийшло поступово. Бо знаєте, як то кажуть, що наше здоров'я в наших руках – це правда. Треба щось вміти робити руками, бо це шлях, який лежить для, до стабілізації.
Нашої розумової діяльності. Звісно, ми посилаємо з вами сигнали в мозок, а вдячний мозок примушує нас рухатися далі.
Це дійсно так, тобто це треба знати таємниці і підходи, ключі свої, своєрідні, так?
Ви знаєте, ніяких ключів, воно все, все приходить у свій час. Так, поступово. Якщо людина прагне, якщо вона налаштована, знаєте, Всесвіт дає свої підказки.
І не всім же ж пощастить попасти до вас, а тільки тим, кому вже судилося позбавитися, так? Від...
Ви знаєте, нехай приходять усі.
Так.
І здорові, ті, які потребують допомоги, тому що я дуже відкрита і приязна людина. Ви знаєте, інколи, потрапляючи до мене, люди просто сумують. І приходять, щоб поспілкуватися. Звісно, отримати ту чи іншу процедуру – це корисно, це потрібно. Ну, і в більшості вони кажуть, що вони засумували. Вони вже здорові, вони налаштовані на хороше, здорове життя. Ну, просто їм хочеться зі мною ще поспілкуватися.
То щасливі люди, так? Але ж я знаю, що до вас також звертаються безліч людей з проблемами, з якими?
Ви знаєте, перший мій досвід був, я називаю його простим, але щасливим. Це був перший мій, який я проводила лімфодренажний масаж для своєї подружки. І ви знаєте, вона заснула під час процедури. Так, так, так. А потім приходили до мене самі неврологи. Вони довідалися, що я роблю кінезіотейпування. І вони ж знали, як воно діє, і приходили самі до мене по процедуру. А потім про мене розповідали іншим. І ви знаєте, в моєму оточенні багато медикинь, які користувалися моїми послугами. Ну а потім з'явилися в моїй практиці неврологічні хворі. Я лікувала парез ліцьового нерва, і потім ж поступово з'явилися військовослужбовці. Хлопцям ми робили кінезіотейпування під броніки, дівчатам ми робили тейпування животів. Ми військовим медикиням, щоб легше було виконувати свої обов'язки. Ну і от таким чином розширився так коло, коло відвідувачів моїх. І таким, як це сказати, таким чином.
Велика вам вдячність, низький уклін вам за вашу допомогу нашим військовим. Це просто, ось, просто ось низький уклін. Я знаю, що скільким ви ще допоможете, так? Бо ваші здібності і ваші інструменти ладні вирішити багато питань. Скажіть, будь ласка, чому так важливо кожній людині, навіть і здорової, пройти хоча б раз на рік курс масажу?
Тому що масаж – це філософія. Це філософія свідомого ставлення до свого життя і до свого здоров'я. Ми сприймаємо масаж як процедуру, яка відбувається, коли спина болить. А насправді там багато, багато прихованого, там багато, багато різноманітних ресурсів дає, можливості дає такий масаж.
Чого?
Так, я з вами згодна. А з якими часто попитами звертаються люди? Все ж таки з хворобами чи з запитами корекції фігури, також таке інше?
Починалося з корекції фігури, закінчувалося, знаєте, психоседативними масажами, розслаблюючими, щоб фасції звільнилися, випустили нервові закінчення, ну і таким чином, щоб організм відпочив і заспокоївся.
Так.
І ви знаєте, коли в нашому місті відбувалися певні події, то люди приходили із запитами. Нам нема куди піти, ми знаємо, що робити, у нас тривожний стан. Придумати нічого не можемо, тому йдемо туди, де люди. А відбулася евакуація, і наше місто спорожніло тоді, і таких місць можна було перебути, і, знаєте, відпочити, розслабитися, таке інше було небагато, тому йшли багато до мене. І, в принципі, задовольняли свої потреби. Ну, мінімум сон повертався, заспокоєння таке було, що ми...
Та це ж максимум сон повернути, так.
Ну, да. Це, знаєте, це було мирне таке розмірене життя прекрасне.
Ой, ви знаєте, є, так, це, це дійсно так. Все починається з першої зустрічі. Так, до вас звертається людина з певними проблемами, побажаннями. Ось чому вона така важлива, ця перша зустріч? Чи важливо для вас бути на однієї хвилі з людиною, яка до вас прийшла?
Ви знаєте, перший огляд – це перша співбесіда, знайомство, воно важливо у будь-якому разі, незважаючи на те, що це там масаж, обстеження і все інше. У будь-якому разі, якщо люди вперше зустрічаються, необхідно довідатися один про одного, щоб далі комунікувати. А в тій сфері, в якій я працюю, і огляд, і ця співбесіда дуже вагомі, тому що відвідувачі самі виписують собі процедури, ну, не розуміючи, не розуміючи, чим може скінчитися таке самопризначення.
Так. Так, в ваших руках ще є мікротоки і тейпування. Ось давайте мікротоки. Кому показані, кому б ви порадили?
О, мікротоки – це прекрасна процедура. Ви ж пам'ятаєте, як ми в лікарні з вами відвідували фізіотерапію. Це така процедура фізіотерапії, і призначають її задля того, щоб токи, проникаючи у м'язи, розслаблювали їх. Знову таки, щоб вони відпускали нервові закінчення, щоб ті спокійно себе почували, щоб кровотік збільшувався і знімав це запалення. Ще називають міостимуляцію лінивим масажем. Хороше розслаблення після міостимуляції і призначають будь-кому. І неврологічним хворим, і людям, які мають як це, велике фізичне навантаження, психологічні перевантаження мають.
От, і таким чином спортсменам, шахтарям ми робили, військовослужбовцям, будь-якій жінці. Знаєте, коли процедура довго тривала і треба працювати за зонами, то на одній зоні ми проводимо міостимуляцію, а на іншій зоні ми проводимо масаж або інші процедури.
Чудово. Кінезіотейпування, воно дає також дивовижні результати у ваших руках.
Ви знаєте, з ким я не розмовляю, всі так здивовано говорять про це, дивуються, що це за така методика і таке інше. От, і недооцінена вона в нашій місцевості, і необхідно поширювати відомості про цю методику, тому що є кінезіотейпування у нас терапевтичне, от, і є у нас естетичне. Ну, воно доповнює одне одне. Можна робити на стабілізацію суглобів і таким чином в якомусь місці там таємному худнути.
Так, це дійсно так. А, іглорефлексотерапія. Про цю, про цю, про цей напрямок ходять такі вже міфи, що е, нібито з зміною часів воно по-іншому працює. Ваша думка?
Ну, думка така, що це методика не підвладна ніяким змінам. І треба вивчати просто це питання задля того, щоб правильно використовувати цей інструмент. І я знаю, що зараз ізраїльські клініки з естетичної краси, вони замість ботулінотерапії запроваджують широко цей метод.
Ось так. Без перебільшення.
Так, це правда.
І взагалі до вас часто також звертаються жінки, які хочуть позбавитися наслідків ось цих, скажімо, ін'єкцій краси.
Ви знаєте, ми з такими жінками розмовляли, ну просто я не беруся з ними працювати, бо там вже зміни є в обличчі, в текстурі тканини, і таким чином я не беру на себе таку відповідальність.
Там і фіброз, і багато чого.
Да, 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 да.
А ваш масаж дивовижне обличчя, він може повернути красу жінки без всіх ін'єкцій.
Ви знаєте, мінімум блиск в очах, мінімум, задоволення собою, врівноваженість, оце відчуття польоту, і жінка просто зцілена, зцілена, яким би не був цей масаж. Розумієте, ми таким чином підвищуємо якість життя, формуємо інтерес, знаєте, підкреслюємо жіночність, бо коли жінка займається своїми жіночими справами, вона прекрасна.
Це дійсно так. Як попасти до ваших чарівних рук? Що для цього потрібно?
Якщо ми з вами повернемося у Покровськ, то там на усіх зубах дракона е, приклеєні мої оголошення. Ну а якщо ми будемо з вами тут у Дніпрі, то ми вийдемо в Instagram і побачимо, що є в мене особиста сторінка Лілія Масаж і тейпи, і номер телефона доступний буде в титрах цієї програми.
Хай там як ми співчуваємо, що вам довелося покинути свою родину, так можна сказати. Але ви, у вас є і на це своя особиста точка зору.
Е, банально, як то кажуть, коли одні двері зачиняються, відкри-, відчиняються інші. І, знаєте, ці події, ці події, вони не тільки трагічні, такі важкі, вони ще дають нові можливості. І люди повинні це, знаєте, відчувати і розуміти, що це рух, це рух. І як ти скористаєшся цим моментом, так тобі і буде.
Хоч з такою трохи сумною, скажімо, причиною, але ми дуже раді, що ви у нашому місті. Велика вдячність долі і вам, що ви у нас, такі фахівці. А вас радять. Ви вже завоювали серця дніпрян.
Ви знаєте, передають моє ім'я вже із уст в уста, і таким чином я дивлюся, що багато хто вивчає мій досвід і збирається відвідати мій кабінет.
Так. Любі друзі, ви бачите телефони на своїх екранах. Якщо ви нас бачите, то вам дійсно пощастило. І це не просто так, нічого випадкового не буває. Телефонуйте, будь ласка, записуйтеся з будь-якими проблемами, питаннями, просто зробити масаж, просто розслабитися, просто розвантажитися, просто отримати красу. Це все просто, я кажу, але ж це дуже-дуже велике значення має. Ви також бачите ссилочки на сторінки, додавайтеся, будь ласка, до сторінок Лілії, ви завжди будете отримувати дуже чудово, дуже цікаву, дуже системну і корисну інформацію. А краще записуйтесь відразу. Це ось, якщо вам ви бачите, то це дійсно так. Давайте, як то кажуть, перелікуємо весь перелік тих проблем, з якими до вас можна звертатися. Ну, давайте з хвороб почнемо.
Ой, хво-, хвороби не треба називати, не потрібно називати.
Не потрібно? <laughs> Добре.
От ми починаємо з розслаблення, потім говоримо про дренаж, а потім, вивчивши всі показання, додаємо терапії. Це ми кінезіологію підключаємо, можливо, голкотерапію, можливо, вакуум підключаємо, а можливо, ми з вами одягнемо тапочки шубоші, ввімкнемо мікро-мікро-мікрострум і отримаємо задоволення із того, що мікротоки вивільняють наші нервові закінчення, і таким чином ми отримуємо з вами розвантаження. Або, може, пройдемо, знаєте, якийсь седативний масажик. Ну, ми на місці, ви приходьте, будь ласка, а ми на місці з вами придумаємо, як, як зцілювати вашу душу і тіло.
Ось так пошепки, любі друзі, я вам скажу, що ви можете звертатися до Лілії з будь-якими проблемами. Хоча, я розумію, багато людей не любить будь-які, але ж воно так і є. Телефонуйте, будь ласка. А, комплексний підхід.
Так? Дає ось можливість вийти на причину, чого б то не було. Це важливо?
Звісно, це важливо, тому що у нас така традиція лікувати симптоматику, а причину встановлювати не будь-хто хоче і не може це зробити. Я намагаюся, тому що організм – це система, і якщо в системі щось ламається, то треба знаходити те місце, тому що не одразу, не одразу ти бачиш, що саме це місце уражене і, там, і чому.
А адже це так все ж таки важливо, так?
Звісно, діагностика важлива і розбиратися в цій системі потрібно.
Мабуть, ви ще трохи психолог, хоча не трохи.
Дякую. В мене прекрасна педагогічна освіта, в мене досвід керівництва є. Я працювала з різними прошарками населення. Потихеньку скажу, що із малолітніми злочинцями я працювала, в мене в оточенні підлітки, діти. Таким чином я з ними на одній хвилі.
Так, і це дуже-дуже відчувається. І взагалі ви були б дуже гарною акторкою ще, а можливо, і співачкою. Ось талановита людина, вона талановита у всьому. Це просто підтверджено вашим явищем. Вибачайте, що я вам стільки компліментів роблю, але ж це не компліменти. Комплімент – це е, трохи там, можливо, щось там прикрасити. Ні, нічого я не прикрашаю. Дійсно, е, ось я відчуваю, ви настільки в будь-якої галузі, якщо б ви займалися, чим би ви не займалися, ви будете це робити найкраще. І це дійсно так. Чому вам так важливо завжди тримати руку на пульсі часу і набувати всі нові-нові знання?
Ну, це просто так, якщо людина набула на межі життя і смерті, вона цінує життя і цінує ті можливості, які їй відкриваються. Тому я хочу зараз жити, я люблю життя, мені все абсолютно подобається. Я розумію, що світ цей мінливий, і я міняюся разом з ним. Я не проти, а я за.
Ось так коротко та ясно, як то кажуть, без коментарів, так?
Дякую.
Ваші плани на після війни?
О, дуже багато планів і навчання, продовжити навчання, мати квартиру прекрасну в Дніпрі, відпочинок для жінки, якийсь, знаєте, екзотичний десь на березі океану. Ну, ви розумієте, про що йдеться?
Озвучити, озвучити, все, що озвучується в цій студії, виповнюється.
Розумієте? І да, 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 я думала, знаєте, я думала, я бачила себе у такій красивій квартирі, однокімнатній.
<laughs> Так.
Я придумала, що вона однокімнатна.
То давайте вже дві кімнати відразу.
Ні, одна, одна у стилі лофт, у стилі лофт.
Ну, добре.
І я дивлюся крізь це вітражне скло На Дніпро, знаєте, як, як реве ревучий, як понесе з України кров ворожу у синє море. Оце я бачу, як понесе, знаєте, кров ворожу.
Так, так.
Отак от. І потім я ще придумала, щоб я хотіла отак от більше виступати, а може ще бути ведучою подібної програми. Отак мені придумалося.
Ой, ви знаєте, тільки хотіла сказати вам, що як добре було, якщо б ви вели програму, ось у вас так багато тематики, так, на різні теми, бо у вас такі можливості, і так от кожна тема, ще й в прямому ефірі, щоб був зворотній зв'язок, так?
Так, це цікаво, так.
А можливо, ми це виповнимо.
Може.
Чому ні?
Хай буде так.
І хто, якщо не ви?
Зробимо.
Велика вам вдячність, Лілія. Просто ось ковток свіжого повітря, ваша поява і спілкування з вами. Але ж, любі друзі, ви не будете обмежені у часі, як ми. У вас не буде обмеження спілкуватися з Лілією. І взагалі не просто спілкуватися, а набувати е, тих чудових результатів, на які, можливо, ви не отримали десь в іншому місті. Тому ви бачите телефони, телефонуйте. А мені залишається подякувати нашій чарівної гості, побажати їй всього найкращого. Е, ми будемо дуже раді бачити вас ще тут і, можливо, і в іншої якості. А, а вам є що побажати українцям.
Ви знаєте, дуже просто. Я бажаю всім українцям розуму, оптимізму, здоров'я та психологічної рівноваги.
Велика вам вдячність ще раз. І до побачення.
На все добре.
До побачення, любі друзі.